Що не зробиш заради свиней, блін. Короче, рішив перти все-таки по пісок. Не хватило мені того піска, що я привозив. Що ж там його, як кіт наплакав отак от. Я то сюди доїхав. А що далі будемо робити? Так, зараз якби якось сюди запертися. Пісок то там. А як його набирати? Оце, звісно, питання.
А тут
Того, що я тут зараз застряну. Пішли шукати пісок. Так, до того кар'єра я доїхав, що і завжди. Тільки, ну, доїхав. Доїхав, доїхав. О, трошечки в грязюці, але нормально. Їздить можна. Так. Мені просто інтересно, якщо я зараз сюди здам назад. Ну, мене 100 кг то видержало, а буса не видерже. Зараз застряну тут. А. Хтось скаже: "Коль, не надо". <laughs> Не надо, Коль, даже не думай. Ну я ж то авантюрист страшенний, ви ж знаєте, що я обезбашений хлопчина временами. Ну давайте, хорошо. Не будемо пробувати, не будемо, як то кажуть, іспитувати долю, випробовувати. Можна попробувати запхати буса прицепиком, отак раз, якось назад ще здати і попробувати набрати отута. Такс, такс, ось сюди аж його запхати. Ну тільки, ага, ніхрена, тут чорнозьом якийсь. Тут воно навіть не пісок, поняла? Ох ти йо-моє. Вигребли дорожники, вигребли все нормально. Ніхрена мені не оставили. Ну ладно, на заливку то воно пойдет. Думаю. Гля, це воно таке, поняли? Та ні, піде. Обичний гарний пісочок. Тю-тю-тю. Так, давай я сюди зараз буду запихати його, попробую. Головне, щоб до того чорного не було. Що, синок? На, я зараз заїду.
Може, буде удобно.
Чекай, я зараз буду заїжджати, тут запихаю. Так. Ну це отут я отак заїду.
Місце покажу.
Кого?
Місце там, де можна стати.
Він ось сюди буде. Він ось сюди буде.
А може там вроді було нормальне місце. Просто можна і там набрати. Просто там удобне місце. І оце удобне місце. Ой.
Всім привіт.
Всім привіт.
Що там, нормально?
Да, набери до Ігоря.
Чого?
Дзвонив щось. Папі помагатимеш кидати пісок?
Да. А чим?
Лопата.
А, невеликою?
Велика. Ти ж мужик.
Блін.
Ні, я не наберу, бо в мене немає його номера. Підожди, 40 72 це в нього, ні? Да? Зараз попробую накидати. Щось та й накидає. На заливку свиням піде. А? Ні, а що? Ну та візьми. Ні, то щас я приїду та й цей. Давай.
А,
О.
Що там?
я можу тобі допомогти?
Та не надо, я щас бистренько накидаю. Бистренько накидаю, бистренько заморюся. Тікай, синок, щоб тобі не вдарився.
Тоді не вдарився отак.
Заїхати, звісно, сюди було не дуже комфортно. О, твою дивізію. А тут воно зразу мерзлувате. Треба було брати топор. О, тут піде. Щас надовбаю. Твою дивізію, а? О, добре промерзло. Нічого.
А трохи піска є.
Щоб я так жив, оце як колупаю цей пісок. Мерзлятина, гля. Він просто мерзлий. Що ти, я як шурик тут, блін. Гля. Щас я, блін, накидаю тут піска твою дивізію.
Пап,
О! Де?
а тут можна?
Що?
Пап, диви, тут м'який.
Та м'ягкий, да. Будем як шурик отак, знаєте? По чуть-чуть.
Пап, тут м'який, тут можна.
Нічого. Бляха, що ж робити, а?
Пап, тут попробуй, там лучше.
Та нехай, синок, щас попробуємо тут. Хтось каже, бляха, ну дурачок. Ну а що як треба, понімаєте? Ну що я зроблю? І де оце його взяти той пісок?
Пап, а тут попробуй.
Синок, та я вже пробую везде. Тікай, тікай, тікай. Треба розкопатися, поняли? Це время просто займе трохи. Ну. Воно тут стоє, бляха. Ну що це за дичь, а? Що за издевательство? Якось аж не інтересно, чесне слово. Фух, ёлы-палы.
Треба було Ігорька брати для таких робіт. Так би поміг оце, блін. Ні, не вгризу я його і все. Не вколупаю.
Па.
Що, син?
А он там попробуй, там може м'яко.
Ну давай попробую, давай. Отут.
Да.
Ні, бачиш? Тоже тверде.
Ну да, просто зверху може твердий бути, а знизу може,
Ні, ні, ні. Він же ж, бачиш, він замерз, синок. Мороз на дворі дебелий був, і воно замерзло. То я.
ну зато трошки насов.
Що?
Тільки листям трошки насов піска.
Ні, воно ж він як. О, бачиш?
Я же сказав.
Нічого собі!
<laughs>
Прикиньте. Треба знайти просто.
Син твій молодець.
О, молодець, да.
Просто бачу, підходять там місце, там де є м'яке, а я дивлюся, там може бути знизу.
Трошки, да?
Да, трошки може пісок.
Ну воно все одно, бачиш, так отут підмерзше. Ну, зараз папа, бачиш, тут розкопає.
А що ти без сина робив би оце?
Ну тож, опа. Нічого, зараз розколупаємо. Та й потихеньку наберемо пісочку. О, бачите, тут вже як по маслу пішло. О!
А так схотів схалтурити, не набрати піску.
Та все, я вже думаю вже їхати додому без піска, та й все.
<laughs>
На телефон, бо вже заморився. Фух. Ну, а що робити? Зараз потихеньку наколупаємо. Це ми тут пісок колупали, ще як сарай строїли. З Валеркою Титаніком сюди приїжджали. Оп. І колупали тут пісочок.
Валерка подивиться і скаже: ох, Колюня.
О, да, наші міста, скаже. Наші рідненькі. Фух, опа. Треба, звісно, його буде ще просіювати чи провіювати. Хтось каже, о, не вироблений. То просто жінка ходить на фітнес, а в мене свій фітнес. Не, і все. Невироблений Микола.
Там коріння було.
Я щас його коріння.
Це камінь.
Прозріння. Опа. Твою дивізію. Зараз підкопаємо нічого. Коріння. А
Папа, а як потім ми вийдемо там лягаємо?
ми на горку зараз спустимося. І все. І поїдемо потихеньку. Да?
Угу.
Не змерз, Макар?
Угу.
Да? Вдівай капюшон, ведме.
Угу.
Замерз?
Да.
Опа.
Цей капюшон одінь. Ведмедика.
Та поставте паузу. Що там дивитися? Що тут можна дивитися?
Ти забув?
Якби хоч крав, то інтересніше дивитися. А як просто отут лопатою махаю. Боже, хтось оце сидить в
Де?
Кофе п'є.
тепленькій хаті, п'є чайок з печенькою. Дай думає, подивлюся на раба Божого Миколу. Чим він там займається? Борщ хтось їсть з цибулею і з салом. Хтось закусує якоюсь підчеревинкою. Опа. Хтось чарочку п'є. О. Як я розкопав, йомаю.
Щас будеш возити.
Що б я, Макар, без тебе оце робив? Їхав би щас би додому з пустим прицепом.
І плакав.
О. О.
Я ж кажу, ти не хотів шукати, схалтурив, а Макар тобі знайшов.
Каже, треба отут. Ну, бачиш? Фух.
Надо купити оцю штуку купити, яка іскатель.
Що? Яка іскатель?
Да.
Пісок.
Металл там.
Металоіскатель?
Да.
Так, а що б ти не нашукав?
Ну, попросимо он підписників, може хто тобі вийшле металоіскатель, да?
А, да.
І будеш шукати монети, да?
<laughs> Да. І на квадрик собирать буде.
Може в кого є? І на квадрик буде собирати, да. Монет назбираєш. Тут як так якби пройшовся, може б щось би і назбирав.
Ага.
Да?
Ага.
Опа. Щас.
І знайшли би пісок там себе. Або не піпікали би.
Бачите, як хорошо, як ракурс поміняли, да? Інтересніше так дивитися. Та інтересніше ж, мабуть.
Ой, синок, не роби такого.
Саджанці. По 20 гривень на базарі, не надо? Гля скільки.
Верби? Чи що це?
А?
Це що?
Ага. Ну воно ж. Вербочі осика. Чи якась дурня. Опа.
Давай посадимо, виростемо, а потім спиляємо.
Ну.
Ну.
Зараз уже мені хтось сказав, що треба, навіть якщо в дворі пиляєш, то треба йти у сільську раду, щоб дозвіл дали на те, щоб ти в дворі деревину спиляв. Ну це мені таке казали, я, звісно, не знаю, чи це правда. Ну це якщо вже таке, то це вже, не знаю, з ума можна зійти. Якщо ще оце, щоб спиляти вдома сливу, вишню чи абрикосу, треба йти у сільську раду, дозвіл брати. З ума можна зійти. Ішов п'ятий день. <laughs> Коля до сих пор набирає пісок. Все, вже заканчую, поки надовбав. Зараз раз. І будемо їхати додому. О!
А ось, здається, самоліт.
Ага. Літаю, да, синок?
Один і поїхав, і третій ще поїхав за ним.
А другий надівся.
Хмарно, не видно.
Мари.
Слава Богу.
Я вже боюся.
Оп. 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 Фу. Давай якось мене піддержи, бойовий клич там. Щоб інтересніше було накидати. Ні?
М-м.
Всі думають, що в тебе вже вдома є пісок. А ще відео ми знімали.
Бо я зараз придумаю новий вірш. Задовбався, тільки трохи не так. Фу.
Розказали її.
Ну, ти ще виїжджати, Коля.
Може хватить? А?
Ще ж виїжджати.
Прорвемось.
Як Макар казав, дівчата бояться, хлопці ні.
Ага.
Ми не труси.
Я не трус, но я боюсь, да?
Ага. Фух, хай би йому грець. Хватить поки що. Чи може ще чуть-чуть, чи хватить?
Та хвати.
Хвати, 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 хвати.
Трохи наколупав.
Все, синок, сідайте.
Сідай, синок, сідай в машину. Будемо пробувати виїжджати. Ну що, головне рушить. А там далі зараз якось будемо лізти.
Виїжджав.
Все.
Ладно.
Поїхали.
Ну потихеньку вроді рушили. Ну це фігня, тут дорога нормальна. Отам зараз далі буде, вже інтересніше. Фух.
А друзі, хто нас витягуватиме?
Та я не знаю, я якось викидаємо прицеп та виїдемо. Виїдемо, потім обратно закидаємо. А що робити? Фух.
А то, да.
Трохи задовбався. Да. Не царське воно діло. Ну а що робити, як машина зараз 5 тисяч газон? То лучше потихеньку отак своїми силами. Дешевше трошки буде. Так, підожди, бо вже йду боком. Давай, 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 давай. Сунь потихеньку, золотенький, сунь. Оп. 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 Давай, давай, давай. Главное не вставать. Все, гребемося і їдемо потихеньку попереду. Так. Ну це ще теж нормальна дорога. Отам якби проскочити трошки спереді, і все буде чікі-чікі. Чікі-піки. Я балакаю, того що переживаю.
А.
Капець, щось як застрянемо тут, а це, то все, пиши пропало.
А.
Фух. Жаркенько, звісно.
А.
Так, виїжджаємо, виїжджаємо, давай, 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 щоб не в колію. Оп. Тепер сюди якось треба. Оп. І тепер ось сюди якось оп. Давай, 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 золотенький, тяни, тяни, тяни. Давай, мій хороший. Давай, давай, давай. О, практично вискочили. І ще один толчочок. Прицеп не загубили. Ух ти. Давай, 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 давай. Лізем, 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 гребеться, грязюка летить. Нормально.
Про це бачу.
Прицеп теліпається, як ота ця.
Хвіст.
Як шворочка якась то туди та сюди. Що, все? Виїхали?
Да.
Та йоле-поле.
Да прийдеться машин все одно.
А далі з горки. <laughs> Далі вже з горки, тут уже не страшно. Ох, і екстремальна поїздка, хоч би йому. Ну ще якось чуть-чуть підмерзне, воно висохне, то буде трошки краще. Ага, далі зараз будемо вискакувати ще отуди на трасу, бо там глина. Ну і в принципі все. А там фінішна пряма додому. Оп. Давай, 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 друже, давай. Ну тягне. Уже хорошо.
А я
Жопу, конечно, кидає, якби ви знали. Так, так, так. А ну, дядьку, подивися ж, я ж з грязюкою їду. Пропусти ж ти мене, йоле-пале. Ну ладно, вже ми отут якось зараз вичовгаємо. Потихеньку, потихеньку. Та й якось виїдемо. Фух.
Ой-ой-ой.
На ремонт поїхала. Все. Опа, на. Все, ми на трасі, все нормально. Тепер їдемо додому. Слава Богу. Все. Тепер їдемо додому вигружати. Загрузить, загрузили. Порадувались, посміялись. Тепер їдемо розгружати. Та суне, по асфальту вже доїде. Все, давайте додому їдемо. Заїхав. Марина каже, ти що, опять будеш знімати те, як цей? Як ти будеш пісок викидати? Кажу, ну люди скучають. Ну як це? Кажу, ну треба знімати. Ну. Ні, ну звісно, не буду. Все. Я просто доїхав додому і все хорошо. Зараз відкрию борт, принесу сюди, поставлю сітку і потихеньку собі буду віяти. Не спіша. Оп. Все. Нормально привіз. Розгрузити просто все одно його треба. Я вам лучше зараз щось покажу. М'ясо хочете покажу, не знаю. Ми сьогодні, ви що думаєте, нічого не робили? Ми свиню зарізали сьогодні. Поприбирали, мусор вивезли, пісок привезли. Я забетонірував усередині, пролив уже одну площадочку. Ми нормально, і ще день на дворі. Гля, яка красота. О! Ну, скажіть, чим не діло? Ще пізніше вечорочком ось буду заходити в хату і розробляти, маринувати все на копчення. Буде м'яско опять, підчеревинка опять. Небагато. Ми отак раз зарізали, замаринували, свіженьке, люди розібрали, з'їли. А потім время прийшло, опять люди дзвонять, в основному ті самі постійні клієнти, і кажуть: Коль, ми вже з'їли, пора свіженьке. Все, ми свіженьке опять намаринуємо, у коптілочку закинемо, закоптили і людям опять розіслали. І класно їм, і хорошо нам, того що я поїду куплю цементу. Бо цементу вже треба. Вже бачите, я вже до піска дорівся, так що добрався, як кажуть, до піска. Тільки я не знаю, де сітка оця, що не поняв я. Ігорюнька, мабуть, брав чи ні. Не поняв. А де моя сітка та, що віяти пісок? <coughs> Хто його зна, да? Зараз зайдемо ще до поросяток всередину, я вам покажу теж, як там. Так, а я щось не пойму, де сітка. Ну ладно, зараз розберемося. Коротше, розберемося, нічого. Так, тут я виходив, закривав, бо курка придурочна. Просто зайшла і вже мені тут натоптала. Ну це буде, це зараз верхова стяжка. А потім я ще одну стяжку залью вже поверх Із пластифікатором за сандалю. Рішив по цій стороні жолоба не оставляти. Тобто по цій стороні вже оставлю, хай буде по цій. <coughs> А оцю сторону я повністю залью його впритул. Чого? Того, що неудобно, блін, тачкою обходиш його, переступаєш. Реально дуже неудобно. Так що треба було просто або проход ширший робити, або, ну оцей, поняли? І от він мені реально малуватий, так що рішив, що я буду просто його залью, усе його забетонірую в один уровень і буде все красота в мене. Так, я не знаю, ходити, мабуть, ще тут не можна. Ну, та ще. Що ж воно тут пройшло? Це отут там, може, вже схватилося. Заливав 1 до 3. П'ятисоткою цементом 1 до 3. Получається. Ну, це нижня, поняли? Це рідка стяжка була. Просто залив тут обой був і всі діла. Тепер, виходить, візьму теж один до одну. Як хочу залити? 1 до 4, 1 до 4, типа. Но, получається, одне відро цементу 500-го, два відра граноцева і два відра піска. Оце отаким я хочу залити. Може, навіть цементу, ну, я хоча думаю, що 500 хватить, якщо він хороший. <clears throat> І оце все діло залью і добавлю пластифікатор. Я думаю, що буде діло. Ну, не буде діло, перельємо ще раз. Я, звісно, дуже не хочу цього робити, ну, може й прийдеться. Так, що в нас тут? Кальвадосики сплять, хорошо, тишина. Ля, дрихнуть. Ой, хорошо, як у нас там, да? Ой, Боже. Писки вже по цей позаживали, бо я тоді, пам'ятаєте, як клики обкусував, вам показував, що писки покусані були. Так, а це петренчики. Блін, ну, звісно, у розочки поросята такі прям, ну, їх менше, і вони якісь, ну, прикольніші такі, знаєте. І там крупненькі, ну, оці, я би вам сказав даже, що вони переганяють. О, переганяють тих, такі прям, оп, ну, я цих не буду продавати. Ті вже в нас розписані, а ці треба ж і собі щось оставити. Ну, все, хороший ти мій. Ти де, який шобушник. Ой, будеш багато балакати, я тобі яйця відріжу, поняв? Я тобі їх і так відріжу. Да. Ну, не будеш слухатися, я тобі зроблю це швидше. От такі. Ну, коротше, красавчики. Що я вам скажу? Тоже ось такий лисенький. А он є рижий. Він, коротше, рижий в цяточку. Ну, хорошечкий деякий. Лапи почухали. Ну, воно пол, то теж заживе, нічого. Хвостики. Ось рижий, рижик. Я думав, він чорний якийсь або красний ходить. А він, у нього, виходить, шерсть біла з рижою. І він ще й в цяточку. Коротше, десь дюрок пролітав. О. <laughs> Він такий прикольний, полосатий. Коротше, прикольосний. Іди, цицька, цицька, цицька. Фух, що ти, заморилася? Заганяв тебе твій чоловік, да?
А що я Знімати ні.
А?
Знімаю тільки.
Тільки знімаю і все. Сітка, я не знаю, де сітка?
Біля дрова там спереду. Вона вмерзла, ні, отам, біля Барохиної клітки.
Отам? О. Бачите, жінка знає все. От чого воно так виходить? Де пласкогубці? На другій полочці зверху. Де дрелька, де біта? Все вони знають, ці жінки. Ну, як воно так ото в цьому?
А він тачку вивез.
А?
Тачку.
Ой, та щас вивезу. Бо в мене за сьогодні серце должно б стати вже.
Ну, ага, та й ладно, я тобі дам.
Ніхто й не пожаліє. <laughs> Бідного Миколу. Фух.
Заходь сюди.
Так, ладно, все, хай заходить. Та ні, мабуть, не за цей, хай сидить поки що ще на дворі. Ну так якось, все, зараз м'яско перевішаю туди далі. Ну, вітру немає, в принципі, нормально. Воно охололо і пізніше буду розбирати, розробляти.
Сьогодні?
Да, все сьогодні. Усе треба робити сьогодні. Вуха оставив, бо моя ж десь дівиця ось приїде додому, Поляндра, і буде кричати: "Папа ням-ням", шкуру, вуха. А вона, виходить, Маринкиного брата, жінки, во, Валіни. Забрала Аліна, каже: "Давайте, каже, трохи, хоч когось, вам трохи легше буде". Кажу: "Ну хорошо". Так, ну що, все, Марусь, на, зніми, я попрощаюсь. Та, в принципі, я і так попрощаюся. Всім дякую за перегляд. Отак от, екшен відео. Поїхали по пісок.
Екстремально.
Екстремальне. Да, ну все, приїхали, привезли. У нас уже він є. Круто, весело. Будемо працювати. Сьогодні то я вже не лізтиму, хай воно трохи там візьметься, поняли, ця. А потім далі буду заливати. У мене тут ще ось боя хватає ще. Ось отаке от лежить це в мене тут все. Все воно заколотиться і туди забетонірується. Якось, в общем, якось отак. Так що все, друзі. Всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї, хай вас Бог береже і все буде добре. Отак якось. Все. Пока-пока.